Скільки виразів словом nichts ви знаєте? Давайте перевіримо. Alles oder nichts. Все або нічого. Daraus wird nichts. З цього нічого не вийде. Nichts dergleichen. Нічого подібного. Gar nichts. Зовсім нічого. Nichts Neues. Нічого нового. Nichts für ungut. Без образ. Ich kann nichts für Sie tun. Я нічим не можу вам допомогти. Nichts anderes. Нічого іншого. Das tut nichts. Це нічого не значить. Nicht zu danken. Нема за що. Das geht mich nichts an. Це мене не стосується. Mir nichts, dir nichts. Ні з того, ні з цього. Nichts als Ärger. Самі лише неприємності. Entschuldigung. Macht nichts. Вибачте, та нічого. Das tut nicht zur Sache. Це не стосується справи. Wo nichts ist, hat der Kaiser sein Recht verloren. Як нема, то й дарма.